Прямо с мобильного телефона показывают видеообращение добровольца, потерявшего обе ноги.
Вот такое патриотическое воспитание и отношение к расходному материалу на Украине.
Потому что мы действительно их приняли домой к себе. Может быть, действительно мы их считаем своими.
Где люди живут богаче, в Ульяновске или в Лондоне?
Ульяновск, конечно.
Все вот это место, вот как так можно было антикор сделать, обработку, да?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми розкажемо про найбільші страхи Російської Федерації і про те, як вони в буквальному сенсі готуються до ядерної війни, про всі їхні теоретичні перемоги і, звісно, як вони намагаються протидіяти правді, яка так чи інакше, але проникає на територію Російської Федерації. Тож, друзі, я закликаю всіх і кожного обов'язково цьому випуску лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, коментувати сьогоднішній випуск і, найголовніше, в якості подяки не забувайте підтримувати Збройні Сили України. За посиланням в описі під цим відео ви знайдете посилання в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо для хлопців і дівчат 250 тисяч гривень, які необхідні для закупівлі радіостанцій Motorola на інверторні генератори та зарядні станції EcoFlow. Якщо чесно, то зараз більшість запитів від військових, вони якраз і пов'язані з генераторами чи з EcoFlow. На фронті неможливо працювати без альтернативних видів живлення. Тож, друзі, донатьте, допомагайте нам. А це, звісно, дивовижний прикол. Тут днями у Путіна попросили допомогти повернути ноги СВОшнику, який втратив ноги за Путіна, через Путіна, тому що Путін попросив, тому що Путін його просто насильницьки відправив на СВО. Сприймайте це як хочете. По завершенню Ради по міжнаціональним відносинам Путіну прямо з мобільного телефону показали відеозвернення добровольця, який за родину, за Путіна, через НАТО і укронацистів втратив ніженьки. Ну, цей доброволець розповідає, як важко йому, як хочеться знову ходити, бігати, стрибати, як хочеться вот это вот все выполнять задачи во благо Родины, а ножек нету. Ну і учасники засідання звернулися до Путіна. Кажуть, що неймовірне прохання, допоможіть зробити йому нові ніженьки. Ну і Путін каже, давайте ми з вами отдельно поговоримо, свяжемося, обсудимо. Звісно, нічого не буде. Я тут, знаєте, про що подумала, як би це виглядало, якби хтось один без однієї пари ніг звернувся до Зеленського. І Зеленський би погодився або ні. Згноїли би українського президента чи ні? Що це за країна, де український військовий мав би звертатися по допомогу? На щастя, нам допомагають по всьому світу. Передові технології, передові лікарні, вони допомагають відновлюватися нашим військовим і їх лікувати. На щастя, в нас є у наших регіонах, в Україні є різноманітні центри, де так само займаються протезуванням. Але це вимірюється не одним випадком, коли комусь допомогли. Це система, адже ми розуміємо, як багато в нас поранень і втрат кінцівок. Але зрештою, про що я кажу? В Росії ж, як відомо, втрат немає, то навіщо їм і ці протези?
Эти кадры на экранах впервые только в нашей программе. После окончания Совета по межнациональным отношениям Путину прямо с мобильного телефона показывают видеообращение добровольца, потерявшего обе ноги.
Разрешите доложиться. Начал ходить. Через 2 недели у меня будет четкий уверенный шаг, хорошая амплитуда, и задача, поставленная Родиной, будет выполнена. Вы знаете, что многие, многие национальности наших бойцов в едином строю говорят, что мы русские солдаты.
Здається, Марія Захарова знову вийшла на роботу, не похмелившись заблаговременно, і знову схопила старі темники, тому що вона повторюється. Жалюгідна вона давно, але тепер вона ще й жалюгідна двічі, і через те, як вона виглядає, і через те, що вона каже. Судячи з усього, на тлі величезних перемог і просування Росії вперед, перемог і на дипломатичній арені у тому числі, Захарові більше немає про що говорити, окрім того, як Україна впливає на неокрепшую детську психіку.
Мы видим множество примеров того и констатируем, что вот такое патриотическое воспитание и отношение к детям как к расходному материалу на Украине, все, что ломает неокрепшую детскую психику, буквально вошло в обиход после того, как власть в Киеве в 2014 году в результате антиконституционного переворота захватили национал-радикалы.
Мовляв, патріотичне виховання по відношенню до дітей в нас як у розходного матеріалу, каже представниця країни, яка краде дітей, яка їх перепрошиває і змушує любити Російську Федерацію. Каже представниця тієї країни, де ми побачили, як навчають вбивати українців, як вони започаткували уроки о главном, де займаються безкінечним промиванням мізків. Та й зрештою Марія Захарова далі нас звинувачує в тому, що якісь там наші виховні процеси дуже нагадують Гітлер-Югенд, по типу того, що було в нацистській Німеччині. От тільки росіяни скопіювали все у Гітлера. Все воєдино, не ясно, чому вони досі не звертаються до Путіна «мій фюрер», що було б логічно.
Они активно взялись за воспитание молодого поколения по образцу Гитлер-Югента. Они стремятся с раннего возраста сформировать у ребят На Украине ложное чувство национального превосходства и ненависть к представителям других этносов.
Але, зрештою, я хотіла би нагадати Марії Захаровій, що це саме у Путіна і у Львової Білової, Львової Білової, Білової Львової, омбудсменши по питанням з питань дітей є ордер на арешт. Це означає, що за крадіжку дітей їх шукають по всьому світу. А так, ви продовжуєте навалювати про страшних радикалів, які у Києві не тільки виховують дітей. Вам, звісно, повірять.
Никто не говорил об ошибках молодости представителей Третьего Рейха. Их судили за эти самые ошибки, потому что эти ошибки были преступлением. Почему же сейчас идет такая оправдательная волна всего того, что связано с символикой и истинной, не просто подоплекой, а сутью нацистской, неонацистской сутью киевского режима? Как будто уже и свастики не свастики, как будто уже и эсэсовские шевроны не эсэсовские шевроны.
Ну і вочевидь, скільки б Путін не збирав исконно русские землі, скільки б не захищав російськомовних українців і не тільки, завжди буде конфлікт інтересів. Росіяни не люблять росіян, а що вже говорити про любов до українців, звісно, її не існує. Росіяни ненавидять українців. І на яких би територіях вони не проживали, ця любов завжди буде проявлятися в усьому. Моє риторичне питання, а як вам там українці живеться на території Росії? Нормально? Люблять, поважають, цінують, допомагають? Зрештою, цікаву сторону ви обрали. Але якраз чому я про це заговорила? Тому що чергова тікток-експертша вирішила підрахувати, скільки ж Росія виділяє грошей і скільки допомагає в освітніх проектах на тимчасово окупованих територіях. Мовляв, на 26-й рік Федерація виділила 28 тисяч бюджетних місць в різноманітних учбових закладах. Ну, щоб студенти приїздили, вступали і навчались. І все це підраховуючи, підраховуючи, ця тікток-експертка каже, що не розуміє, чому все це не можна витратити на Пензу, Саратов, Новосибірськ. Я б теж хотіла сказати, а хтось із Бахмуту і Авдіївки туди поїде, бо, наскільки ми бачили, цих міст більше не існує, і навряд хтось буде представляти цей регіон. Але при тому, що існує цей наратив, який безкінечно підтримується російською пропагандою про Родина объединилась, народ сплочився. Навіть в деталях ми бачимо, що в дупі росіяни вертіли як Путіна, так і СВО. Вони б хотіли вирішувати свої шкурні питання, але якось чомусь не виходить.
В 2022 году в состав Российской Федерации вошло 4 новых региона. И вот на эти 4 новых региона на 26 год выделено 28 тысяч бюджетных мест в учебные заведения. А теперь, мои юные друзья и комментаторы, давайте мы с вами подумаем, зачем нам на, как вы там говорите, оккупированную территорию тратиться, выделять бюджетные места, стремиться к тому, чтобы детки в этих регионах получали специальность? Для чего? Какова цель? Мы могли это потратить на Пензу, Саратов, Новосибирск, но мы почему-то так не делаем. Может быть, потому что мы действительно их приняли домой к себе, может быть, действительно мы их считаем своими, может быть, действительно мы максимально стараемся повысить уровень жизни людей, которые там проживают. Подумайте, пожалуйста.
Ну і трошки вам справжньої російської глибинки, для якої що там їх Маріуполь, що там Авдіївка, що відбувається довкола Покровська, що відбувається в Мелітополі, Херсон наш чи не наш, плювати, бо вони, в принципі, не знають, де це і що із цим робити. Їм би так, знаєте, день простояти, де ніч протриматись, на горілку назбирати, ну і, в принципі, все. Тож, власне, ось такого представника глибинного русского народця і питають, як йому здається, де люди живуть багатше, краще, в Ульяновську або в Лондоні. Зрештою, мені мало відомо про життя в Ульяновську, на щастя, я навіть не знаю, чи є там каналізація і унітази, але мужик все одно переконаний, що ну где тут Лондон? Ну как они могут жить лучше, когда вот он Ульяновск, где все тут у нас класно. Одним словом, не хочу псувати вам враження, не хочу бути спойлером, давайте краще разом це побачимо.
Считаешь, где люди живут богаче? Ну, с немцами этим поняли. Но вот в Ульяновске или в Лондоне?
Ульяновск, конечно.
Богаче живут, да?
Да. Намного. Ну, вот, к примеру, возьми Лондон, да? Да. Может быть, коренные жители, я не спорю там, да. Они там как-то вдаются в подробности своей жизни, там, ну, в плане своих корней,
Угу. Угу.
там это как-то, да. Но их мало. А у нас, даже Ульяновск возьми, все стараются понять, что, почему и как.
И где?
Ну и где это уже, да. Ну, что, почему и как.
И что вот, что ты вот, ты же как житель Ульяновска понял, что, почему и как? Объясни.
Что, почему и как, ты имеешь в виду вот эта жизнь наша, да?
Да.
Слушай, ну, во-первых, в первую очередь, я считаю, и многие так считают, даже у нас, ну, вообще в Ульяновске, то, что в первую очередь, сейчас же к чему нас, как тебе сказать правильно, к чему нас подводят? Это к тому, то, что мы типа того должны жить в городе, в городском населении. В городском.
Да.
Но все забывают про села. Про села все вообще забывают абсолютно.
Стоп, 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 стоп.
До речі, а ви знаєте, що в Лондоні випускається Bentley та Range Rover? Ну, і ще багато-багато чого. Це я просто до того, наскільки це Великобританія бідна країна, і Лондон такий собі теж не дуже. А що ж випускається в Росії? А чим можуть похизуватися росіянами, що таке Made in Russia? Як завжди, в соціальних мережах ми знаходимо відповідь на ці питання. Одним словом, буквально в двох словах, як самі росіяни, наприклад, описують новесенький ВАЗ Патріот. Двома словами ще раз, і смішно, і сумно. Найпростіша біднотна комплектація, як кажуть самі росіяни, 1 950 000 рублів. Ну, загалом так, це виглядає максимально дивно, коли за ось такий кусок лайна великий, але просять досить чималі гроші. Автомобіль новенький 25-го року, і коли виконували антикод, то пом'яли йому корпус. Ну, а чому би ні? Під фарбою сміття. Навіть не стали якимось чином розробники заморачуватися і щось там перефарбовувати. Лишили все як є. Тож я підсумовую це приблизно так. Росіяни самі лайно, вони виробляють лайно, їздять на лайні, живуть в лайні, і їх все абсолютно влаштовує.
Новый УАЗ Патриот. Судя по тому, что автомобиль без рейлингов и на штампованных дисках, то комплектация, конечно же, простая. Бедная, нищая, называйте как хотите. И даже эта комплектация стоит 1 950 000 рублей. Двигатель 149 лошадиных сил, полный привод и также доп. Оборудование. Органайзер, багажник, дефлектор окон, тягосцепное устройство и защита рулевых тяг.
Посмотрите, как выглядит автомобиль. Лучше бы поставили противотуманки, лучше бы поставили рейлинги вместо дефлекторов. Пользы было бы в 3 раза больше. Ну и давайте посмотрим, как выглядит сам автомобиль. В принципе, новый в 2025 году. То, что на нем присутствуют вмятинки, это понятно. Смотрите, это так выполняли антикор. Видите, на краску попало. Здесь окрас с мусором везде. Открываем дверь. Показываю, как окрашен автомобиль. Вот видите, просто потеки. Там снизу в углу просто что-то попало сюда, вот смотрите. Что-то попало, не стали заморачиваться, так покрасили. Вот, здесь, смотрите, то же самое. Все вот это место, вот как так можно было антикор сделать, обработку, да? Здесь, смотрите, все забрызгали. Петли регулируются вот такими пластинами. Просто подставили пластинку, выставили зазор, сойдет. Закрепили. Здесь то же самое. Какой-то антискрип или что, вот видите, положили вот сюда вот на стыке, чтобы не скрипело. Подушек нет в комплектации. Здесь вот так вот что-то установлено, я не знаю, с завода так или это допы поставили, эту резинку на ручник. Подушек нет, АБС, кондиционер, ну и в принципе все. Обогревов нет, сиденья простые, без регулировок. Вот здесь должны быть обогревы, видите, кнопок нет. Китайская коробка передач. Ну и в принципе все. Рамный внедорожник, зато вот с этими дефлекторами, да. Они же капец как необходимы этому автомобилю. Капец как. Черные зеркала, черные ручки. Ну и по задней части запасное колесо без кожуха и фаркоп на автомобиле. Ну а как же без доп. Оборудования? Офигеть. Посмотреть, как бликуют стекла. Они кривые, что ли, я не пойму. Вот здесь вот такая посередине полоса идет. Вот смотрите, видите, как блик идет. Офигеть. А я думал, сначала показалось. Не должно же быть такого на стеклах, смотрите, ребят. Офигеть. Чё-то не замечал до этого такого, не бросалось в глаза. В общем, оптика галогеновая, лампа накаливания, все рефлекторная, галогеновая. В общем, все еще это все древнее, да? То есть вот ходовые огни. Ценник на автомобиль я вам назвал.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення, як і завжди, я закликаю вас обов'язково лишити свій лайк цій трансляції. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. Посилання на наш збір для 37-ї бригади морської піхоти в описі до нашого випуску. Переходьте за посиланням і донатьте. Для нас украй важливо якомога швидше закрити збір на 250 тисяч гривень. Ну і без вашої участі неможливо собі це уявити. Донатьте заради нашої спільної перемоги і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!